Така гарна погода. І по розкладу сьогодні Зора. Нехай сьогодні потренується на вулиці. Зора, сідлай Старвінкс, будемо сьогодні тебе тренування на вулиці, гаразд? Гаразд, Оксано. Старвінкс, у нас сьогодні тренування. О, нарешті прийшли, а я вже зачекалась. <laughs> Вибачте. Ой, ти давай вже заходь. Так, ти зараз роби коло кроку, розминочку, можна десь піднімати, а я зараз на секундочку відійду. Гаразд. Так, я повернулася, піднімай в галоп. Гаразд. Так, добре, тобі, зараз тобі ставлю дві палички, ти їх зараз прибігаєш на рисі. На рисі, запам'ятай, не галоп. Добре, добре, я запам'ятала. І що це таке? Давай, веслай, не давай їй тягнутися. Я ж кажу, давай тягнутися, підбери повід, чого він там висить? Добре, цього разу нормально, зараз будемо стрибати. Якщо я не помиляюся, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Вона зможе застрибнути. Далі будемо дві палички пробувати стрибати нарешті. Стрибай не на рисі, на галопі. На рисі вона... Та я ж кажу, на галопі стрибай.
Гаразд, добре, по- похвали, будь ласка, коня. Зараз піднімлю тобі висоту. Тут вже буде орієнтовно вже шістдесят сантиметрів, може сімдесят, може вісімдесят, точно не знаю. Але вона має стрибати саме зараз на галопі, на рисі вона точно не буде стрибати. Ось підняла висоту, заїжджай. Добре, давай ще раз. Гаразд, давай. Ну, давай, висилай, висилай, висилай. Ну, я ж так добре все йшло. Давай. Добре, тепер з іншого, іншого боку. Супер. Що вона тобі відмовляється? От що вона тобі відмовляється? Давай, висилай її. Гаразд, поклад... похвали коня. Заводь стіло, почисть їх ще гарненько покупай. І на сьогодні буде досить. Гаразд. Блін, який жах. Тільки прострибала, мені навіть вкусняшки не дали. <laughs>